Вітаю в етері UAmediaHub, платформа для новин з усієї України. Сьогодні у випуску росіяни вдарили по людях на ринку Нікополя. Є важкопоранені. Чи вимикатимуть світло на Харківщині? Чому пацієнти тікають з медзакладу на Рівненщині та лякають тамтешніх мешканців? Російські війська завдали удару по центральному ринку в Нікополі. Атакували вдень дроном «Камікадзе». Рятувальники спільно з медиками швидкої оперативно надали пораненим домедичну допомогу і транспортували їх до лікарні. Попередньо повідомляли про вісьмох постраждалих. Одна жінка у критичному стані, ще троє людей у важкому. Ця інформація уточнюється. На Харківщині зняли ліміти на електрику для населення. Відключень світла не буде. Про це сказав начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Відключення до населення не будуть застосовуватися, допоки не буде стабілізована ситуація з теплопостачанням, що було пошкоджене під час ракетної атаки. Протягом останньої масованої атаки росіян воїни зенітної ракетної Херсонської бригади повітряного командування «Південь» збили одинадцять ворожих повітряних цілей. На відео показали знищення російської крилатої ракети. Для українських військових Різдво було в окопах та на бойових позиціях. Як відзначили цей день захисники з Чернівців на фронті? Деталі у сюжеті каналу Сі чотири.
Якщо на Різдво минулого року бойова медикиня Тетяна Таран встигла прикрасити локацію, де тимчасово перебувала, то нині вона з побратимами швидко повечеряла поміж роботою на фронті.
Навіть не знали, яке число, не задумувались просто. Бігом перекусили всі і розбіглись виконувати якісь задачі. Потім пізніше знову вже зібрались до сну, і хтось розпаковує посилку, а у нас, виявляється, була і куця волонтерська, і просвірки, і свята вода була, і різні смаколики, і пампухи теж от були там. Дуже дякую волонтерам. Ось, хлопці в бліндажах теж зараз ніякої можливості там повечерять не мали, тому що вони чергують двадцять чотири на сім. Ну, зараз така тут ситуація, що треба попрацювати. Бо буває затишшя, скажу, що буває, що час, що можна і приготувати щось, і нормально повечеряти.
На столі вареники, завиванець, куття та окопна свічка. Так виглядає свята вечеря у військових на фронті. Для Юрія Чорнея це друге Різдво, яке він відзначає не вдома з рідними, а на передовій. Нині ситуація на напрямку, де воює захисник, загострилася. Та навіть це не завадило військовим влаштувати маленьке свято. Цьогоріч до святої вечері Юрій вперше приготував кутю зі своїм побратимом.
Страв дванадцять, звичайно, в нас не було, Але стіл виявився досить гарним. Прикрасили ми його окопною свічкою, яка нас і зігрівала, і освітлювала, ну і надихала, безумовно. Тим більше хотілося в такий важкий час пережити якусь радісну, світлу подію. І мені здалося, що святкування Різдва – чудовий привід для цього. Тим більше, що друзі з Чернівців надіслали мені усі необхідні інгредієнти для того, щоб кутя вийшла смачною і дуже якісною.
Навіть під час війни українцям важливо зберігати традиції та відзначати Різдво, адже це свято дає віру в перемогу, кажуть військовослужбовці.
Безумовно, справжні свята, радісні свята потрібно святкувати за будь-яких обставин, тому що вони додають оптимізму, вони нагадують нам про те, заради чого ми воюємо. Адже насправді головна наша мета – це мир, а не війна. А мир – це свято, це радість, це посмішки друзів, рідних. Єдине, чого хотілося б завжди, щоб ми робили це спільно, за одними столами, не були розділені відстанню з нашими рідними. Безумовно, що цього дуже не вистачає, і хочеться, щоб чим швидше нам вдалося святкувати наші національні радісні свята разом.
Поки ми запалюємо свічки на різдвяному столі, наші воїни продовжують оберігати наш спокій, щоб світло цього свята сяяло у кожній оселі. Ми дякуємо кожному захиснику і кожній захисниці. І пам'ятаємо всіх, хто поклав своє життя за нашу майбутню перемогу і можливість зберегти і передавати традицію українського Різдва.
В Україні наразі не передбачається проведення мобілізації з вісімнадцяти років. Питання зниження призовного віку періодично порушують міжнародні партнери України, які надають допомогу. Вони вважають, що вік вісімнадцять-двадцять п'ять років є найбільш оптимальним та ефективним для військової служби з огляду на фізичні та психологічні якості молодих людей. На рівні української держави таких ініціатив немає. Думку тернополян про службу з вісімнадцяти років дізнавалися журналісти каналу Ті Ві чотири.
Я думаю, що вісімнадцять років це, це, це не варто, тому що ми тоді така демографічна ситуація в Україні буде, що тут не буде кому жити. вісімнадцять років – це дуже вік такий. Я не думаю, що діти вісімнадцять років можуть воювати.
У нас вже так немає Людей, які могли би працювати. Бо ті, що хлопці, що мають вісімнадцять років, вони могли би зараз працювати на благо держави поки що. А потім їх мобілізувати. Вони ще не є зрілими для того, щоб можна було е, їм довіряти таку, так, такі справи.
Молоді хлопці ще дуже шкода, і хай, хай ще вчуться, працюють десь, якщо по можливості більше вчуться. Я проти, наприклад. Хоч мій внук теж там, але йому вже тридцять років, розумієте.
Ну тут п'ятдесят на п'ятдесят. Молоді, вони більш е, багато що можуть, вони більш фізично підготовлені. Але я думаю, що взагалі потрібно цю війну закінчити. Потрібно просто взяти і закінчити. Не, не казати, ми там закінчимо, як Трамп, я там так-то, так-то закінчу. Взяти, закінчити. У нас втрати високі.
Негативно. Та бо скоро і так людей небагато лишиться.
Дво, двобоко, якщо чесно. Ну, тобто, з одного боку, навіть, можливо, не, не мобілізацію, а просто підготовку, щоб е, в такий час всі були готові до, до якихось подій, які можуть статися дуже раптово в такий час.
Болградська громада Одещини планує побудувати власний індустріальний парк на кордоні з Молдовою та Європейським Союзом. Він займе сорок шість з половиною гектарів і спеціалізуватиметься на харчовій та легкій промисловості, а також альтернативній енергетиці. Розпочати реалізацію проєкту мають у дві тисячі двадцять шостому році. Ініціатори зараз шукають інвесторів. Пацієнти тікають з медзакладу та лякають тамтешніх мешканців. У селі Орлівка, що на Рівненщині, з психіатричної лікарні створили інститут судово-медичної експертизи, де перебувають особи, які вчинили злочин та яких помістили в спеціальний заклад з метою обов'язкового лікування. Місцеві б'ють на сполох, адже пацієнти можуть обходити ненадійну, за їхніми словами, охорону та втікати до навколишніх сіл. Що робити мешканцям Орлівки та до кого звертатись за допомогою, з'ясовувала Дарина Черемшина з телеканалу ай ті ві.
Що для цього зробили вони на сьогоднішній день, коли привозили сюди цих зеків? Що зробили? Що, є загорож чи що є? Де? Покажіть, ви зніміть, де? Що привезли зеки? Де? Вікна є, решотки є, є хороша охорона.
Ось так обурюються мешканці села Орлівка. У червні цьогоріч комунальне підприємство «Обласна психіатрична лікарня села Орлівка» Рівненської обласної ради передали у державну власність. Однак місцеві мешканці та одна зі створених тут профспілок медичних працівників проти такого рішення. Кажуть, намагалися не допустити цього, тому зверталися до депутатів Рівненської обласної ради, і які оскаржують рішення про передачу лікарні в суді. Окрім самої профспілки, проти виступають і родичі хворих. Кажуть, Колишніх пацієнтів, які проходили лікування у медзакладі до передачі у державну власність, тепер у Орлівці не приймають. А відтак лікуватися під час загострення хвороби просто-напросто немає де.
У мене брат, він постійно два-три рази на рік лікується тут в лікарні. Пройде загострення, він виписує його додому. Зараз стало загострення, позвонили в Острозьку лікарню, місць немає, сюди не приймають. Що нам робити? Сюди, бо тут зайнято, попривозили осуджених.
Підтримують протести профспілки та родичів пацієнтів і місцеві мешканці села Орлівка. Кажуть, лікарня ніяк не обладнана для людей, які примусово мають проходити лікування. Зокрема, немає кнопки виклику поліції, вікна можна вибити, а паркан легко перепригнути. Розповідають, через це вже були випадки втечі таких пацієнтів.
Жінка поралася ввечері пізно по господарству, як і всі в селі. Виходить і просто стоїть мужик, кидається в неї відрами. Вона з того ляку починає кричати чоловіка, чоловік уже спав, що проснись, поможи. Він чує, що чоловік буде виходити з хати, ну що вона зве чоловіка, починає тікати, цей чоловік там поля, біжить через все поле, ледь його доганяє і заломує. І вже дзвонить, каже, це, навірно, пацієнт втік. І да, так і оказалося. Хорошо, що відрами кидався. А як візьме крючка якогось.
Зі свого боку, директор департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської О Д А Олег Вівсяник підтверджує, що від директора психіатричної лікарні справді надходили скарги щодо паркану, і це питання обговорювалося на спеціальному засіданні. Тож, всупереч заяви місцевих мешканців, працівників лікарні і навіть директора медзакладу, Олег Вівсяник запевняє, лікарня забезпечена всім необхідним для утримання та примусового лікування пацієнтів.
На сьогоднішній день лікувально-профілактичний заклад має ліцензію, всі необхідні документи і контрактований з Національною службою здоров'я для того, щоб повноцінно виконувати лікувально-діагностичний процес.
Вистачає персоналу, всі безпекові заходи, все в нормі, так?
Так, він акредитований, ліцензований і має угоду з Національною службою здоров'я. Тобто виконав усі необхідні вимоги, раз отримує кошти від Національної служби здоров'я.
У свою чергу в Рівненській обласній раді, рішення якої і намагається оскаржити через суд профспілка, зазначають, про позов до суду знають. Однак запевняють, що психіатричну лікарню в Орлівці ще не остаточно передали у власність держави, адже для остаточної передачі потрібне ще рішення уряду.
У судовій справі, яка порушена за цим позовом, Рівненська обласна рада виступає одним із відповідачів. Інший відповідач – це Міністерство охорони здоров'я України. Серед позовних вимог до обласної ради – скасувати рішення щодо передачі лікарні в державну власність. Хочемо наголосити, що рішення Рівненської обласної ради Це лише один із етапів процедури передачі підприємства у власність держави. І ця процедура на сьогодні не завершена. Остаточне рішення з цього питання приймає Кабінет міністрів України. Тому наразі підприємство продовжує перебувати в обласній комунальній власності і працює в штатному режимі.
Тож мешканцям Орлівки лише залишається чекати рішення суду або Кабінету міністрів України. Дарина Черемшина, Сергій Мініч та Микола Мельничук. Телеканал ай ті ві Media Group.
На Прикарпатті пацієнтам, яким необхідна реабілітація, надають допомогу вдома. Детальніше у сюжеті колег з каналу чотириста два.
Додаткова підтримка та відновлення не у лікарняних, а в рідних стінах. На Прикарпатті уже понад півроку працюють мобільні реабілітаційні команди Українського Червоного Хреста. У межах проєкту фізичні терапевти виїжджають до своїх пацієнтів у різні куточки області, аби цілком безкоштовно надати їм необхідну допомогу. До переліку захворювань, з якими працюють, входять черепно-мозкові травми, стани після переломів, заміни суглобів, втрати кінцівок та інсультів.
За дві тисячі двадцять другий рік було приблизно дві тисячі триста інсультів в області, триста з них летальних. Відповідно, майже всі ці люди, тисяча дев'ятсот, що залишилися в живих, потребують певної реабілітації. Покрити потребу, насправді, це досить важко, тому що якщо це великі міста, то там ще є якісь можливості. А після того, як людину виписують і вона не вспіла з тих чи інших причин пройти реабілітацію, то на дому це було би прям та ніша, яку ми займемо. І це так само була ініціатива Червоного Японського Хреста, бо в них схожа система, вони схожу систему впроваджують, і в них реабілітація на дому так само це повноцінна державна програма. Команди надають від трьох до дванадцяти візитів, в залежності від того, чи ми можемо закрити потребу чи ні, і якісь певні асистивні девайси так само можуть надати по програмі.
Перше заняття, кажуть фізичні терапевти, це не лише знайомство, але й огляд, після чого складають програму, за якою потім займаються. Бувають і випадки, коли безпосередньо з пацієнтом важко працювати. Тоді навчають родичів, як допомогти людині встати, сісти чи змінити положення в ліжку. Усе залежить від конкретного запиту.
На першому занятті ми робимо огляд і визначаємо цілі. Комусь важко там ходити по сходах. Значить, в нас є там ціль, що ми за скількись там днів зійдемо там по сходах там п'ятнадцять сходинок. Тобто це для людини є ціль, яку ми можемо досягнути. Багато людей не можуть самостійно встати з ліжка, тобто ми навчаємо правильної техніки вставання з ліжка. Багато людям важко довго ходити, тобто ми стараємося більше натренувати їхню витривалість, збільшити силу м'язів. Тобто все залежить від запиту.
Нині фізичні терапевти міркують і над можливістю повторних візитів для тих пацієнтів, яким одного курсу реабілітації забракне, і закликають тих, кому така допомога потрібна, зголошуватися до участі у програмі. Потрапити до неї можна, зателефонувавши за мобільним номером або ж записатися через електронну пошту, яку можна знайти на офіційних сторінках Івано-Франківської обласної організації Червоного Хреста. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.
На цьому завершуємо випуск UAmediaHub. Плекаймо стійкість, підтримуємо сили оборони. Бережіть себе та близьких. На все добре. Побачимось.